Вітаю вас, малята! Діти, сьогодні до нас завітав Незнайко. Привітаймося з ним. Доброго ранку, Незнайко! Малята, мені здається, що Незнайко сумний. Що в тебе трапилось? Діти, Незнайко поранився ножицями. А чи знаєте, малята, чому він поранився? Так, тому що ножиці гострі та небезпечні, тож з ними потрібно поводитись обережно. Проте ножиці вміють робити багато корисного. Вони вміють різати папір, вирізати різні деталі для аплікації. Давайте разом покажемо, як працюють ножиці. Приготували ваші долоньки. Раз, два, раз, два. Ножицями ріжу. Білі смужечки паперу швидко я наріжу. Діти, але крім ножиць у нас вдома є багато інших небезпечних предметів. А щоб дізнатися про них, давайте разом з вами відгадаємо загадки. Ось послухайте. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Це голка. Я вам розкажу, що вміє робити голка. Вона може пришити гудзик, вміє шити одяг, вишивати. А ще вона може нашити красиву латочку там, де була дірочка на одязі. Голочка – це справжня чарівниця-трудівниця. Але голка не любить, коли з нею поводяться необережно. Вона може дуже боляче вколоти, бо вона гостра, тому її не можна залишати будь-де. А ось наступна загадка. Якщо його у руки брати, обережно слід тримати. Як попросиш, щось відріж. Допоможе в цьому. Так, це ніж. Його потрібно боятися, тому що у нього гостре лезо, і малятам брати до рук ножа не можна ні в якому разі, бо можна порізатися. А ось послухайте, малята, віршик про ще один небезпечний предмет. Обережно, малюки, перед вами сірники, і гарячі, і сердиті, їх не можна брати дітям. Чому не можна дітям брати сірники? Так, бо сірники небезпечні і можуть спричинити пожежу. Діти, а що це ще є у Незнайка? Ой, які яскраві та красиві гудзики! Вони потрібні, щоб застібати одяг. Гудзики – це корисна річ, але їх не можна брати до рота, тому що можна проковтнути і захворіти.
Діти, а зараз я хочу пограти з вами в гру «Добре чи погано». Я буду показувати предмети, і ми разом з вами розкажемо про їх користь та також чому вони можуть бути небезпечними. Ось дивіться, це голка. Вона корисна, тому що голкою можна шити. А небезпека її в тому, що голкою можна вколотися. А це ножиці. Користь ножиць в тому, що ножиці ріжуть, а небезпечні вони тому, що ножицями можна пошкодити руки. А це сірники. Сірники корисні, бо ними запалюють вогонь. Проте гратися з сірниками не можна, бо мож-, вони можуть спричинити пожежу, і в цьому їх небезпека. А це гудзики. Гудзики допомагають застібати одяг, тому вони корисні. Але їх небезпека в тому, що їх можна випадково проковтнути та захворіти. Отже, малята, всі ці предмети необхідні вдома, але вони можуть стати небезпечними для дітей. А щоб Незнайко краще запам'ятав, які предмети є небезпечними, давайте разом з вами намалюємо їх та подаруємо нашому гостю. Але перш ніж розпочати роботу, давайте розімнімо наші пальчики. Їжачка зустрів їжак. Добрий день, живеш ти як? Діти, подивіться, ось у мене є малюночки небезпечних предметів. Ось це ножиці, ось ніж, ось сірники та голки. Але вони якісь не прикрашені. Прикрашати наші малюночки нам допоможуть наші, наші друзі олівці. Давайте оберемо малюночок, який ми будемо прикрашати, і розфарбуємо його. Ось, наприклад, я буду розфарбовувати ножиці. Візьму для цього олівець жовтого кольору. Ось у олівця є носик, яким він малює. Давайте згадаємо, як правильно тримати олівець. Два пальчики тримають, третій зверху нам допомагає. І розфарбуємо наші ножиці. Але розфарбовувати треба обережно і не виходити за межі малюночка. Ось так. А зараз я візьму інший олівець синього кольору і розфарбую у ножиць ручки. Ось так обережно.
Діти, пам'ятаєте, олівця є грифель всередині, але він дуже хрупкий. І якщо олівець впаде на підлогу, він може розбитися. І тоді олівець перестане малювати. Після роботи, пам'ятайте, олівці треба покласти в коробочку, в їхню домівочку, щоб вони всі разом були там. Ось який малюночок ножиць вийшов для Незнайка. Я чекаю, що ви теж намалюєте малюнки, і ми разом передамо їх Незнайкові. До нових зустрічей, малята!